Донна годівниця. Вітаю в посібнику з виживання в Pressure. Lammelse, також відомі як донні годівниці. Це величезні слимаки із паралітичною кров'ю, не мають Z-класифікації, бо вважаються звичайними дикими тваринами. Вони заманюють хижу рибу вкусити свого хвоста, після чого паралізуючи атакуючого. Не несуть великої небезпеки звичайним дайверам, бо не вміють плавати вгору, натомість є дещо небезпечними, якщо ви прогулюєтеся морським дном. Якщо ви натрапили на донну годівницю, рекомендується прийняти загрозливу позу. Існує висока вирогідність того, що донна годівниця злякається та не стане на вас нападати. Якщо ж це не спрацювало і величезний слимак напав на вас, спробуйте побороти його та відкинути вбік. Зазвичай після такого бою вона швидко здається і йде геть. У випадку, якщо ж у вас недостатньо сили чи впевненості на бій з величезним слимаком, рекомендується давати їй розігнатися, після чого відходити в сторону. Вона не поворотка, тож буде промахуватись. Або ж просто залізти на найближчу височину поблизу та дочекатись, аж та піде, теж є дієвим способом. За проходження секції підзатоплених кімнат є відповідне досягнення, тож щасти в реслінгу проти декількаметрового слимака.